Пройдено більшу половину сезону і протягом 2 місяців вже було сформовано статистику найшвидших біатлоністок поточного сезону 23-24 року. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам розповім, хто попав у топ-7 найшвидших спортсменок після 6 етапів Кубка світу. Відразу скажу, що атлетки, які провели менше 11 особистих гонок, в даний список не попадають. На сьомій позиції Софі Шово зі середньою швидкості 22,42 км на годину. Найкращий хід Шово продемонструвала у мас-старті в Антгольці, де зайняла третю позицію, програвши 42 секунди. Також було дві гонки, де зайняла четверту позицію по швидкості, провела 14 особистих гонок і завжди по швидкості була у топ-15. На шостій позиції Лена Хекі-Гросс зі середньою швидкістю 22,45 км на годину. По швидкості до лідерів не підбиралася, та все ж мала четверті-п'яті позиції, так як і Шово трималася в кожній гонці досить високо. Найгірша гонка індивідуальна в Антгольц Андерсельві, де зайняла 20-ту позицію, програвши 1 хвилину 22 секунди. На п'ятій позиції Жулія Сімон зі середньою швидкістю 22,53 км на годину. Найшвидша гонка для Сімон відбулася в індивідуальній гонці в Антгольці. Також дві гонки на третій позиції. Найповільніша гонка була в переслідуванні в Хохфільцені, 16-та позиція. На четвертій позиції Інгрід Тандревольд зі середньою швидкістю 22,76 км на годину. Найшвидші гонки провела в Рупольдингу та Оберхофі зі сріблом, та також 5 бронзових нагород. Та й в самому же Рупольдингу сталася найповільніша гонка на 15-й позиції, плюс 57 секунд відставання. Третя позиція – Ельвіра Еберг зі середньою швидкістю 22,81 км на годину. У своєму активі має три гонки, де зайняла першу позицію. Найкращий етап вийшов домашнім, де здобула золото в індивідуалці та спринті, та пасюті срібло. Після половини сезону трохи втратила форму та швидкість впала. Найгіршу гонку провела в Антгольці у індивідуалці, 21 позиція, плюс хвилина 21 відставання. Друге місце. Кого ще не було у списку? Так, звісно, це Жустін Бреза-Буше зі середньою швидкістю 22,91 км на годину. У своєму активі має тільки одну перемогу у німецькому Оберхофі, а саме в спринті, та три гонки на другій позиції. Та взагалі протягом сезону трималася завжди у топ-5 найшвидших. Єдина невдала гонка знову ж в Антгольці на 9-му місці, плюс 43 секунди відставання. Думаю, нескладно було здогадатися, хто буде на першій позиції. Так, звісно, це Анна-Марія Лампіч зі середньою швидкістю 23,14 км на годину. 10 особистих перемог. Одна гонка, яка не увійшла в топ-3, це Оберхоф, а саме спринт, де програла плюс 37 секунд.
В цьому сезоні Лампіч має показники набагато кращі, ніж у минулому році. Думаю, що наступному сезоні Анна-Марія Лампіч буде показувати не тільки перші місця по швидкості, а й в загальному фінішному протоколі. На цьому все. Дякую за перегляд. Також ви можете переглянути отут топ-7 найшвидших біатлоністів. І також ви можете переглянути історію успіху першої перемоги Оксани Хвостенко по клюці 2007 року.